Чому нарощення волосся не може коштувати дешево? Насправді воно може коштувати дешево, і я вам покажу деякі секрети, коли ви вибираєте волосся онлайн. Це два хвоста, які в принципі максимально одинакові. Тільки один із цих хвостів – це є азіатське дешеве волосся, і другий з цих хвостів – це є натуральне слов'янське волосся, викрашене нами власноруч. По фотографії це є два абсолютно одинакові хвоста. Щодо якості, і коли ви це потрогаєте в руки, це як шовкова тканина, а це як е, штучна синтетична. Тому ви можете вибрати саме таке волосся, яке дешево коштує, і це нарощення теж має право існувати. Але ми вам пропонуємо використовувати лише дорогий продукт і не економити ніколи на нарощуванні волосся. Ви можете зекономити на кількості майстрів, які працюють з вами, але краще вибирати якісну технологію і якісне волосся. Є техніки, які називаються extension, а є техніка, яка називається вольмаж. В чому різниця? В тому, що просто extension і просто з фабричного волосся ви теж можете наростити, і це вам буде коштувати, можливо, в два, а то й в три рази дешевше. А ви можете наростити вольмаж, ви можете вибрати собі кількість майстрів, які будуть з вами працювати, і наростити технікою скритого кріплення абсолютно тоненькими капсулками і абсолютно безпечне нарощування, вибрати різну категорію майстрів і насолоджуватись, і самі будете розвіювати міфи щодо негативного досвіду про нарощення волосся. Чому саме важливо вибрати якісне волосся? Тому що за допомогою якісного волосся відбувається процес побудови нової форми зачіски. Це коли підходить структура волосся, коли підходить завиток під вашу натуральність, коли максимально все співпадає з вашим натуральним волоссям, тоді це називається якісне нарощування з якісним волоссям, і саме це волосся не потребує особливо ніякого догляду, воно буде носитися вам від півроку до двох років, і воно завжди буде в гарній формі, в гарній якості, тому що в натуральному волосі не пошкоджуються дисульфідні зв'язки у волосині, тому зберігається пігмент і приноситься дуже комфортне використання. Навіть після миття волосся ви можете просто помити, і воно набуває форми вашої волосини.
Як формується ціна у нашому салоні? У нас є своя певна філософія нашого салону, де у вас є дві ціни. Це є ціна вартість волосся. Ви можете вибрати на комфортний вам бюджет і ціна за послугу. За послуги у нас все чітко, конкретно і зрозуміло. У нас є послуга одного майстра, майстра в чотири роки і топ-майстра. Чітко вибираєте для себе ціну. Ціни у нас указані вже з капсулюванням, з вичесом і з підготовкою вашого волосся до процедури. Це дуже важливо, тому що коли ви в інших салонах моніторите вартість волосся, скажу вам чесно, що вам кажуть, там капсулка коштує тринадцять, двадцять п'ять, тридцять гривень чи один долар. Ви ніколи не знаєте, що стоїть під фактом цієї всієї історії, тому що вам окремо рахують капсулювання, вичіс волосся, миття голови і дуже багато різних процедур. Тому ми за те, щоб ви були щасливі і чітко могли розраховувати собі свій бюджет кожних два з половиною-три місяці. Ми вас чекаємо в нашому салоні.